Приватний бізнес незаконно зайняв укриття в багатоповерхівці і використовує його як склад. А влада місяцями нічого з цим не може зробити або не хоче. В самому центрі Луцька мешканці вже кілька місяців б'ють на сполох. Їхнє укриття замість того, щоб бути захистом для людей, перетворилося на склад. Холодильники, пральні машини, продукти і навіть роздягальня для персоналу. Все це займає більшість приміщень. Для мешканців фактично залишили лише дві кімнати. І про цю ситуацію розповідає представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян. Ще в травні ЖКП повідомило, що договір оренди з підприємцем розірвано, а власникам надіслали письмове попередження з вимогою звільнити укриття. Але минуло більше 3 місяців і нічого не змінилося. Бізнес і далі займає 3/4 укриття, попри воєнний стан і пряму заборону використовувати такі приміщення в господарських цілях. Вентиляції немає, дихати нічим. А ось людей тут могло б поміститися вдвічі більше, якби приміщення були звільнені. Ну і зараз це питання стало ще гостріше, адже обстріли в Луцьку почастішали і є реальна загроза для життя людей. 3 місяці і жодної реакції. А наша влада, як завжди, розводить руками, бідкається, хоч тих орендарів вже давно мали б попросити звідти. Максе, то що, всі вже укриття в Луцьку готові?
Так, готові приймати і холодильники, і пральні машини, ну а люди вже за списком черги підуть.